Всім привіт! Мене звати Рейчел, і на моєму каналі ви знайдете багато цікавого контенту, зокрема озвучення відео з Гача Life українською мовою. Хочу одразу зазначити, що всі відео, які ви тут бачите, не є моїми оригінальними роботами. Я завжди вказую авторів оригіналів в описі під відео, адже поважаю їхню працю та авторські права. Я тільки починаю свій творчий шлях, тому мені дуже важливо знати вашу думку. Пишіть в коментарях, яке відео та на яку тему вам було би цікаво побачити на моєму каналі, і я обов'язково врахую ваші побажання. Раніше мої відео виходили щодня, але зараз, на жаль, у мене немає так багато часу. Проте я сподіваюся, що зовсім скоро зможу повернутися до попереднього режиму та радувати вас новими відео частіше. Перш ніж озвучити відео, я завжди звертаюся до автора оригіналу та отримую його згоду на використання матеріалу. Тому ви можете бути впевнені, що всі відео на моєму каналі мають відповідний дозвіл. Також запрошую вас завітати на мій Telegram-канал. Там я ділюся моментами зі свого життя, своїми творчими роботами та спойлерами до майбутніх відео на Ютубі та Тіктоку. Спойлери на ютуб канал стосуватимуться озвученням Гача Life, а в TikTok ви знайдете багато цікавого контенту, пов'язаного з Гача Life та манхвою. Приєднуйтесь до нас, щоб поспілкуватися та весело провести час разом. Не забувайте також про мої інші соціальні мережі TikTok, Instagram та Discord сервер. Посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Буду дуже рада побачити вас там. Дякую за вашу підтримку та увагу. До зустрічі в моїх нових відео.